Всім привіт, друзі! Мене звати Tinemiykotic, і я радий вас бачити на новому відосі на моєму каналі. Нарешті ви це того дочекалися. Я повертаюся на YouTube канал. І, коротше, от мій новий будинок, там, де буду я знімати кльові відосики. Вот. Подивіться, і я зроблю обзор на новий будинок. Але не будемо ми затягувати час, і ми починаємо. Так, ми зараз будемо от показувати на обзор на такий от будиночок, і прямо зараз я буду його показувати. Так, заходимо в перші двері. Ладно, ладно, не буду спойлерів. Подивіться, яка от доріжка. Ладно, будемо вже додому йти, бо темна ніч. Заходимо ми сюди. На мене є тут живе один, одна собака, називається, ну, я не ще не назвав навіть, я її навіть не назвав, але напишіть в коментарях, як мені її назвати, бо я сам не знаю. Тут та ліжко, хоча я на ньому і не сплю. Це я зробив для одного блогера, а для якого саме, напишіть ви в коментарях, як ви думаєте, які ваші догадки. Так, це е, такий, така пічка. Це для того, хто, того блогера, якого я хочу сюди поселити. Але я, ви не знаєте, я зато знаю. Е, коротше, ну якщо ви знаєте, то ну, якщо ви подумали, хто це є, то напишіть в коментарях. Так, це верстачок, як ви бачите. Тут, ну, oh my. Я навіть сюди не заходив. Чуєте, блін, а може якийсь тут прапор побудувати якийсь. Ладно, в наступному, може, відео побудую. Тут пічка є, тут скриня, які ще нічого нема, бо він сам не бачив свою е, кімнату. Думаю, не буде нічого страшного, якщо моя собака буде тут спала. Так, тут ще і ще одна тут пічка, така от. Тут двір, як ви бачите, це тиква на Хеллоуін, який ми будемо разом все справляти. Я побудую спеціальний, е, ну, спеціально просто свою спеціально побудую кімнату тикв. Ну, не побудую, а щось типу того побудую, коротше. Щось про Хеллоуін. Давайте заходимо на другий поверх, там, де я саме живу. Вот моя кімната. Це мій верстачок, якому я сплю. Бачите, от такий от верстачок. Я саме хочу якийсь скрафтити прапор. А який саме, напишіть в коментарях, і я обов'язково зроблю. Давайте ми подивимося, що в мене в скрині. У мене теж поки нічого в скрині. І давайте подивимося, що в мене в пічці. У мене нічого немає. Вот таке от в мене ліжко. І ми о, поспимо.
Two thousand years later.
Хух, нарешті я поспав. Давайте ми поки я покажу зараз балкончик. Ну, він короткий. От такий от просинаєшся, от дивишся на закатик, відкриваєш двері, все от так от чистиш, дивишся за вікно, все красиво. Цей будинок подобався багато часу. Ідемо на інший поверх, тут так класно теж. Ладно, ще тут не будемо заходити. То щось зварив собі, зайшов собі сюди на подвір'ячко своє малесеньке міні-подвір'ячко. І заходимо назад. Ну потім заходиш на де ось сюди, от погуляєш по собі по природі, подивіться, яка вона класна. Тут, ну, таке міні-озерко таке, я бачу, хочу саме покупатися на якомусь із озерів. І давайте ми зараз це от прямо зробимо, покупаємось на самій маленькій глибині. Тут навіть не поплаваєш, так би якось сказати, ладно. Будемо йти далі. От отак от мій будинок виглядає на самому разі. А це собака якась бездомна. От. От. А, а, все. Е, як тут я чуть не потопився, ну нічого страшного. Тут собака хоче якусь ріку перепити бездомна. Вибачай, но тут цілий ліс, і ти можеш просто десь сховатися під. Не знаю куди, але можеш. Так, давайте ми зайдемо в хату. І я, напевно, вже буду з вами прощатися, бо я показав обзор на свою хату. Напевно, ви чекаєте третю серію про е, серіал «Майбутнє». Було коротеньке, але ну якось треба було зробити як обзор, типу, ну, повернення через місяць. І я зробив. Якщо ти зараз дивишся відео, напиши в коментарях саме, хто це такий блогер, якого я хочу тут в цей будинок заселити на першому поверсі. Ну, а з вами я був Tinemiykotic. Дякую вам усім за перегляд. Всім до побачення, всім до нових зустрічей!